Легендарні столовські піци. Так, так, думаю, багато хто із вас їх бачив на прилавках своїх столових, то сьогодні я пропоную вам приготувати їх вдома. Так як у мене є дітки, то вони дуже сильно обожнюють такі піци. Єдине, що я буду робити трішки легше тісто, в нього я менше додам олії та не буду змащувати самі піци майонезом, тому що я вважаю, що це буде занадто жирно. Начинку ви можете класти будь-яку, яка вам подобається. Тісто замішується по стандартному методу, робимо невеличку перерву між опарою та основним замішуванням тіста. Тобто спочатку замішуємо опару, а потім замішуємо основне тісто і даємо йому підійти. До речі, я використовую не чисте молоко, я використовую і молоко, і воду. Це надає тісту таку більш пухкість і воно довго зберігає свою м'якість. Мені такий спосіб дуже сильно подобається. Формуйте кульки по своєму бажанню, тобто по тому розміру піци, який ви хочете зробити. Чим менші кульки, звісно ж, тим менша буде піца. Піци я розкатую, бортики я ніякі не роблю, змащую їх улюбленим соусом будь-яким, ви можете змащувати хоч і просто кетчупом. Обов'язково спочатку додаю сир і потім вже викладаю основну начинку, у мене це шинка. Можна додати і кукурудзу, можна додати і огірочки мариновані, також буде з ними дуже смачно. Піцу запікаю при температурі двісті градусів до золотистої шкірки. Також обов'язково перевіряйте, щоб вона припікалася знизу.